України, Верховна Рада України прийняла закон про кредитні спілки. Цим законом вона створила спеціальний державний орган Держфінпослуг, якому надала повноваження контролювати діяльність кредитних спілок, видавати ліцензії, проводити перевірки. І тим самим держава законодавчо все це зробила, а ну, інструмента для контролю, для дієвого цього виконання не надала. І, допустим, ті ж самі керівництво Держфінпослуг, там Волга відомий такий був, він зараз починає казати, що закон недолугий. Тоді до нього питання, а чого ти тоді це не підіймав питання? А зараз він прозрів нарешті. Ну і недолугістю цього законодавства скористались різного роду шахраї. Вони почали створювати ці кредитні спілки. Ну, сама кредитна спілка – це, в принципі, дуже добра річ. Вона повинна працювати, як хто пам'ятає, сподіваюсь, багато з нас пам'ятає, при Радянському Союзі, Радянському Союзі були каси взаємної допомоги. Люди, не, люди отримували зарплатню всі там сімдесят рублів радянських тоді ще. Щоб як, купити якусь там румунську стінку, там треба було там сто п'ятдесят рублів. Люди збиралися там. От збирались і один одному надавали как би позики. Тобто по п'ять рублів скинулись, там хтось купив тобі собі цю. Тобто це була неприбуткова організація якось у розсрочку. Люди могли купувати. На цій, на цій основі зробили ці кредитні спілки. Но механізму, механізму типу запобіжного заходу, от на случай от этих шахрайських дій, щоб типу був створений якийсь резервний фонд, в який, ну, на випадок якихось негараздів, щоб можна було з цього фонду виплачувати гроші, ну, при всяких там... Такого не було. От, наприклад, в, в нормальних країнах, от банки у нас посипались, в нормальних країнах вкладники банків навіть не, не помічають, якщо в банку якісь такі негаразди. Там так швидко все все відбувається, як у, у, у власника банка якісь проблеми. Негайно власник арештовується все його майно, продається, міняється власник, вкладник навіть не розуміє, що щось помінялось, він як получав свої гроші, так і получає. Для, для вкладника це не повинно впливати, що там хто помінявся. І точно так же вот в кредитных спілках. Почему мы должны за это все, если государство взяло на себя обов'язок контролювати, почему оно теперь самоусувається? Что произошло дальше? Вернемся к нашему подозреванному Бондарю. Он изначально был Бондарь.
Он, бачачи всі ці оборудки фінансові, які творила Тертиця по ошукуванню вкладників, він набрався досвіду у неї і, і навіть її саму ошукав. Набрав у неї там в борг грошей, не повернув їй, і на ці гроші заснував кредитну спілку «Благо». Тоді ще вона була на розі Шевченка і Піонерська, там в підвальчику. Головою правління на той час була Шевченка Людмила Олександрівна. Вот, і працювали вони, почали з того працювати. Є багато показів людей, які повідомляють, що ці засновники кредитних спілок завозили у Київ, у Держфінпослуг цілі валізи грошей. Наприклад, конкретно по нашій ситуації є людина, яка каже, що вона давала десять тисяч доларів готівкою, щоб Бондар, Бондар відвіз його в Київ і заплатив для того, щоб йому надали ліцензію на кредитну спілку. Що далі було? Далі у нас відбувалося таке. У дві тисячі сьомому році Бондар разом із Шевченком беруть в банку кредит у дві тисячі сьомому році триста тисяч доларів США. На ці гроші вони якоби купують приміщення спілки, от по Гоголя триста двадцять п'ять, і купують там квартира на другому поверсі, квартира номер два. Потім це майно оформлюється на Шевченка Людмилу Олександрівну. Ну, тоді вона не з'ясована, вона співмешканка, скажімо так, на той час була. Вона переоформлює все це на себе майно, переоцінює його в п'ятсот тисяч гривень, <laughs> купила за триста тисяч, а повер-, а переоціні-, доларів, а переоцінила в п'ятсот тисяч гривень. І дарує сину цього Бондаря. Зараз зупинимося ще на сині. Син Дмитро Валерійович в дві тисячі восьмому році, їдучи в нетверезому стані на батьковій машині, на Лексусі преміум класу, на великій швидкості вночі по Дахнівській вулиці в напрямку Можайського, по зустрічній, порушуючи всі можливі і неможливі правила, створює Д Т П. В цьому Д Т П загинула людина, курсант пожарної, пожежної академії. Ще там двоє чи троє осіб отримали каліцтва. Справа ця досі ведеться. З дві тисячі восьмого року ми подавали запит, нам прийшов, прийшла відповідь, що Соснівський райвідділ продовжує розслідування справи. дві тисячі восьмий і дві тисячі п'ятнадцятий. Сім років. Навіщо нам такі слідчі, які сім років не можуть встановити винуватця Д Т П? Навіщо нам ці дармоїди, яких ми кормимо? Ми, вони живуть з наших податків. Навіщо нам таке? Не вмієш народне господарство на трактори полоть бур'яни.
Вот. Далее. Про сына рассказали. Ну, в итоге он себе оформил инвалидность, он теперь дитина-инвалид. <laughs> Дальше. Купили они это приміщення. Что происходило дальше? Дальше сама кредитна спілка, так як вона повинна була працювати як кредитна спілка, вона ніколи не працювала. Тобто вона повинна, вкладники приносили кошти, вкладували на депозит під відсоток, і забі- обов'язок керівництва кредитної спілки знайти осіб, яким потрібні кошти в кредит, і дати їм кредит під більший відсоток. І на цей відсоток здійснювати діяльність кредитної спілки, там, яка у них там на, на, пап- на папірець, на ручку, на розпечатування договорів, тобто, ну, на забезпечення діяльності, на сплату там електроенергії. А, самое интересное, что купили они вот эту офис, оформили на сына, подарили сыну и брали у сына в аренду, арендовали, сам у себя арендует, типа, вот. <laughs> Потом, что было дальше? Что происходило? Были люди, которые реально брали кредиты. Но люди брали кредиты мелкие, там, на тысячу, на две тысячи гривен. Э, И погашали эти кредиты. То есть люди возвращали деньги. Ну, пришел человек, взял там, не было у него на тот момент там двух тысяч гривен купить телевизор.
У вас есть немножко времени?
Он брал кредит, погашал его, возвращал.
Э, Шеленговский, Бондар, э, Благо, Рушник.
Но когда он брал кредит, он предоставлял э, копии своих документов, паспорт, там все эти данные, кода.
Э, Рушник. Рушник.
И должен был привести с собой поручителя.
Есть немножко времени у вас?
У этого поручителя тоже брали все его документы, ксерокопии и так далее.
Сейчас я сниму. Тут минут двадцать.
Потом, когда человек погашал кредит, этот Бондарь брал, оформлял кредиты, а, ну, зна- значительные суммы, пятьдесят тысяч гривен, там, шестьдесят тысяч, на вот этих поручителей. То есть человек даже не, не подозревал. Вот в материалах справы есть очень там яркий пример. Человек, ну там допит, допит, протокол допита. Женщина об- ну, пишет, э, говорит, мой сын был, э, сидел в СИЗО, находился. Вот довідка, он сидел в СИЗО с такого-то по такой-то день, ну, сроки. И в это время на него в кредитной спилке «Благо» выдается кредит на пятьдесят тысяч гривен. Как такое может быть? Там проводились всякие следствия, проводила почерковедческие экспертизы. И, ну, почерковедческая экспертиза тоже, она просто устанавливает, что запис зроблений не той особою. Так следствие должно копать дальше. А ким же тогда зроблено? То есть в кредитну спілку зайшла людина з вулиці і щось там розписалась, і їй дали пятьдесят тысяч гривен. Так По, по версии следствия все происходило так. А, а те люди, которые в кредитной спилке, керівництво кредитной спилки, они типа ничего не понимают, кому они выдали кредит, как, они типа никого не видели, ничего не слышат.
Вот. Что происходило дальше? Что-то я уже сбился. <laughs> Э, да, две тысячи, две тысячи девятый год. Э, перестает, ну, в принципе, спилка работала как пирамида. То есть тем вкладчикам, которые раньше вложили депозит, выплачивались проценты за, те, за счет тех вкладчиков, которые новые вкладывали новые вклады. То есть просто была пирамида. И само собой, когда-то она закончилась, перестали люди делать вклады, и нечем стало выплачивать проценты и возвращать вклады. Потому что реально кредитов никому не давалось. Что происходит дальше? Дальше эти два товарища, Шеленговский и Шепельский, начинают нам рассказывать про всемирну фінансову кризу економічну, яка ніякого відношення до нашої кредитної спілки не має. Вот. Потом, что происходило потом? На, нам, потом люди стали обращаться в органи, правоохоронні органи з, з скаргами, що їм не повертають їхні гроші. Наші браві правоохоронні органи, що вони можуть зробити, не зрозуміло. Вони всіх відшивають, грубо кажучи, і кажуть, це цивільно-правові відносини. Ви укладали договір, подавайте до суду і захищайте ваші права в суді. Не вбачали складу злочину в цьому. Люди йдуть до куди? Ну, куди людина може пойти? Людина мало обізнана в цих правових питаннях, йде до адвоката. Ці адвокати беруть з людей гроші. Зайти до любого адвоката, вам с порога скажут там пятьдесят гривен, может уже сейчас и сто. Вы еще ничего не сказали, они с вас уже сто гривен требуют. Они пишут позовные заявы левой рукой, правой ногой, там, не заботясь о, тем, о том, какой будет результат. Ну, все равно, он напишет все, что хочешь, заплати ему, а получит человек деньги свои, вернет или не вернет, ему не важно. Люди, да, потратились на адвокатов, потратили свое время, свое здоровье. Даже выиграли суды. Суды, как правило, да, принимают решение стягнути там з кредитної спілки. А, а позови подавались на юридичну особу. Не на конкретного власника спілки, а на юридичну особу, кредитна спілка «Благо», кредитна спілка «Рушник». Люди виграли, ну, отримали рішення суду. Суд, понятно, розібрався, що стягнути з кредитної спілки на користь там вкладника таку-то суму. Людина йде до виконавчої служби, з цим відкриває виконавче провадження, виконавець відкриває реєстр майна і бачить, що на кредитній спілці нічого немає, бо ці наші шахраї, вони ж не дурні, вони все це просчитали, вони підготувалися, вони ж вони нічого на кредитну спілку не реєстрували, у них нічого немає.
І таким чином людей ще раз обдурили. Уже держава їх отфутболила ще раз, не забезпечила їм можливості. И самое интересное, что все они в один голос говорят: мы же вас не заставляли туда вкладывать. Так что значит не заставляли? Мы что-то незаконное сделали? Вы выдали этой кредитной спілке ліцензію, ви, держава, Держфінпослуг дала ліцензію. Чому ви її не контролювали? Тільки грош- гроші отримали з них, ті хабарі отримували. То треба відповідати за свої дії і бездіяльність. В результаті, е, в дев'ятому році група, ініціативна група вкладників, Володимир Андрійович Гончаренко керував там. Добилися ми, ходили по всіх кабінетах, до всіх прокурорів, тягали їх. Вони всячески не вбачали складу злочину, куча відписок воно людини, томів. Дійшов до, до Верховної Ради, дійшов. Виступав з трибуни Верховної Ради і все до одного місця, грубо кажучи. До- Домоглися ми порушити кримінальну справу у дві тисячі десятому році. Порушена була кримінальна справа. Е, Займалось е, слідче управління на Благовісній, там слідчий Маматенко починала. Слідчий Маматенко наклала арешт на майно, яке ще було на цьому Бондарі Шеленговському. Этот Бондар поменял еще фамилию, стал он Шеленговским. Б- У него был будинок на Грузиненко девять в Сосновке, и э, вот это приміщення офісу и квартира. Она наложила на все это арест. Окремі особи провернули так звану схему, по стандартна схема виведення майна з-під ареста з метою недопущення його арешту. Что произошло? Они задним числом оформляют якобы кредит, который Бондарь якобы получил до наложения ареста на майно. И по решению суда, так как та дія була раніше, арешт снимается и майно уходит. Такое было сделано. На данный момент дом, который был куплен за кошти вкладників на Грузиненко дев'ять, їм володіє інша особа. Та ж сама особа заволоділа шахрайськими способами приміщенням офісу кредитної спілки. Я з ним спілкувався і питав уже так, шуткував, говорю, ви хоч квартиру людям залишіть оту. Він говорить, ну квартиру ми забирайте, квартиру, за- ну дякуємо, що ви нам квартиру хоч оставили. Бо квартиру, він каже, неможливо забрати, там банк не дає. Ну, в принципе, так, э, конкретно по ситуации. В чем самое интересное? Закончилось следствие в две тысячи пятнадцатом году. По, законч... по окончанию следствия следователь, згідно ка пе ка, повинен був всіх потерпілих викликати і надати можливість ознайомлення, ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Слідователь, слі- слідчий це порушив.
Не викликав жодного, ну там двох, двох осіб він там якийсь викликав, там нікого. Це було порушення наших прав, тому що ми на той момент, побачивши, що слідство недосконале, слідство не відповідає на питання, де наші гроші, хто винен, чому винен, винен один таки Шеленговський, де всі інші. Слідство на це питання не відповідає. Нас не ознайомило. Якщо б нас тоді ознайомили, ми б могли на, ну, подати заперечення і змусити, змусити слідство до кінця розслідувати цю справу. Вони, справа в тому, що побачили, що більшість потерпілих – це люди похилого віку. Це люди, які всю, все життя працювали і намагалися, вони пішли в эту кредитную спілку не для того, щоб заработать, а для того, щоб создать свой себе самому пенсионный фонд. Люди економили там на останніх крихтах, какие-то свої останні збереження туди вкладали, щоб могли, щоб на хліб щось, на масло, щоб намазати на той хліб. І їх тут шукали. Слідство, бачачи, що більшість людей похилого віку, що вони малообізнані, що вони не, не будуть там піклуватися, щось там кудись ходити, щось там ета. Воно думало, що спустити все на гальмах все це питання. І скористалося цим. В итоге, що, що трапилося? Уже було декілька судових засідань, декілька разів цей обвинувальний акт повертався туди-сюди там. В итоге, коротенько, случайно я узнав, що шістого травня було судове засідання. Я був там присутній, там було близько десяти осіб. При тому, що у нас зареєстровано шістсот потерпілих по справі. Я задаю судді питання, де потерпілі, де шістсот осіб? Суддя Макаренко переносить засідання на іншу дату, на двадцяте травня. На двадцяте травня розсилаються шістсот повісток шестистам потерпілим. Приходять, приходимо ми всі, ми багатько з вас були на цьому засіданні, приходимо ми, сто сімдесят де-то десь осіб нас було. Нас як худобу заганяють, не забезпечивши належні приміщення. Якщо суд викликає шістсот осіб, то, мабуть, треба головою думати, де людей розміщати. Думали, що ніхто не прийде, думали, що все тишком-нишком, все порішають. В ітозі порозпихували нас там по різним залам і змогли ми домогтися того, щоб цього злодія помістили в СІЗО сроком на два місяці і повернути обвинувальний акт на виправлення помилок. За цей час прокурор наш, Тараненко, процесуальний прокурор, пішов у відпустку і ніяких дій по виправленню помилок в обвинувальному акті не здійснював. То есть слідчому ничего не передал, что выправлять, никто ничего не выправлял. То есть эти все два месяца пошло зря, грубо говоря. Завтра заканчивается у Шеленговского два месяца тримання під вартою. На сьогодні призначено засідання апеляційного суду. На цьому засіданні будуть розглядатися апеляційні скарги прокурора, який оскаржує рішення про повернення обвинувального акта, і буде оскаржуватися, ну, розглядатися апеляційна скарга захисників Дишлі і Гнатюк, які оскаржують сам факт взяття його під варту.
І одночасно буде вирішуватися питання продовження чи не продовження йому строку тримання під вартою. І така ситуація. Якщо це буде не продовжено, його завтра просто випустять. Вот. Поэтому сегодня мы должны доказать суду, что человек заслуживает наказания, что он должен быть, находиться в СИЗО, потому что, не находясь в СИЗО, он совершает всяческие действия по ухилянню від повернення коштів вкладників. Следующее. Повернення обвинувального акта. Ми должны заставить державу розслідувати цей злочин, потому що недолуге слідство попало до суду, м, суд буде ніякий. Ну все, якщо є хтось іще мо- може щось сказати, то да, да. Вот Владимир Андреевич скаже.
Значить, е, доброго дня. Е, Я, е, м, так сказати, не- не буду е, подробно е, розповідати, оскільки взяв ці книжки, от, е, м, просто скажу, що е, ви раз збираєтеся і будете, мабуть, збиратися ще не раз, через те, що в нас судові слідства і не дуже е, важко проходять. Е, Я повинен е, просто сказати, що на сьогоднішній день єдине, що е, Шевченко нам заповіт, борітеся, поборете, нам, нам Бог помагає. От. І з цим е, боротися дуже важко. Як бачите, оці два томи, які я не можу, як говориться, навіть розвернути, бо в одному е, один том це кредитний, так і називається.